Ми всі живемо в Америці, Америка дивовижна.
І так, знову я на тому самому ярді і знову. Ай, проблемки, бляха. Бачите, ось ця машина, що наверху. Якщо мені відкрити капота, вона така довжелезна, блін. Якщо мені відкрити капота, він піднімається тут і заднім бампером, блін, він цього примуса задіне, блін. Капот не відкриється, бляха. Оцю телегу еле загнав сюди, блін. Тепер йдемо далі. Звісно, всі дуже хитрі, всі все знають, блін. Е, коротше, дали мені от такого, блядь, монстра, блін. Не вистачає, блін, загнати його на площадку пів метра, блін. Колесо должно бути аж тут, блін, щоб не злетіло. Вони мені кажуть, блін, у всіх залазить, в тебе не залазить, блядь, ти якийсь, блін, спеціальний, блядь. Навіть якщо його просуну, мені тут не вистачить, блін. Да, скільки тут просунути можна? двадцять, двадцять сантиметрів, да? І тоді воно буде впиратися отут, не буде зазору. Ей, бляха-муха. І я кажу, давайте поміняйте мені цю машину на якусь іншу, блін. У нас нічого немає, бляха. Якщо хочеш, їдь з вісьмю машинами, блін. Тобто ви поняли, да, що відбувається зараз, блін, на цьому грьобаному ринку перевезень, блін. І ще в мене є унікальна машина, блін. Зараз я вам її покажу. Є ще такий САП. Кончена машинка. Не відкриваються вікна в ній. А ви щоб розуміли, да, як мені заїжджати, мені треба бачити, куди їдуть колеса і де закінчується бампер. І для чого треба вилізти з вікна і дивитись, коли заганяєш. А я це зробити не можу, тому що вікна не відкриваються. Весела роботка, весела, бляха. Ой, Боже. Всі мене дрючать. Забирай, що є, блін, понадають якусь мотлоху, бляха-муха. Бери, що є, блін, бо більш нічого немає. Не хочеш? Їдь з вісьмю машинами, блін. Коротше, весь бізнес На дніщі лежить, блін. Всі перевезення лежать на дніщі, блін. Тобто я можу сюди заїхати, да? От ще стільки. І в мене пів колеса отак буде висіти. Десь трухане, вона, вона важка, ця балумба, блядь. Десь трухане, колесо з'їде і все, блін. У мене вже один раз таке було, блін. На тракстапі. Добре, що подивився, блін, одне колесо, блін, висіло в воздусі, блін. І трималося, блядь, от настільки, блін, друге колесо. Якщо що, вся відповідальність на тобі, бляха-муха. Зламав щось, побив щось, пошкрябав щось, блін. Все. Плати гроші, бляха-муха. Бачите, які собаки-балабаки. Вона вже мене знає, я на неї матюкаюся. Вона вже мене не чіпає. Так що так, що, блін. Ось такі у нас цікаві новини, блін, в Америці. Ой, пишіть, що ви думаєте на цей рахунок. Мені дуже цікаво послухати. Щось ви останнім часом якісь неактивні. Давайте спілкуватися. Мені хоч одна розрада з вами спілкуватись, відповідати на ваші коменти, читати все. Бо, як ви бачите, все не дуже хорошо. Барон, посміхнись. Барон! Ей, псіна. Не хоче, ледачий. Щиро вам всім дякую, що дивитесь мій канал. Пишете якісь коментарі, ставите вподобайки. Мирного неба вам всім над головою. Слава Україні і героям слава! Якщо є можливість, не забувайте донатити на З С У, будь ласка, своїм знайомим, родичам, тим, кого ви знаєте. Щиро вам всім дякую, до нових зустрічей. Коротше, приїхав пацан, приїхав хлопець, турок, знайомий, і поміг мені. Запхало цю бандуру аж сюди. Бачите? Але все дуже високо. І тут ще місце під дві машини в мене тут є. Уявляєте? Хлопець турок знайомий. Ну, ми з ним працювали, колись разом їздили. Е, напарник був, був мій колись.
А ось хлопець з Афганістану. Канеш, ти ж з Афганістану?
Да.
Бачите, який у нас тут ін- інтернаціонал. Бачите, які у нас веселі люди. Він, він з Афганістану, але ви ж знаєте, що кацапи своїх не бросаємо, блядь. Вивезли їх оттуда і поселили їх в Узбекистані. І вони з Узбекистана вже перебралися сюди, в Америку. Ну ж, тихо. Ось теж наш трак. Блін, дождяра лється. А я, коротше, приїхав на такий truck stop. Ну, він якийсь трошки дурненький. І чекаю, поки мені привезуть машину. А, вже дуже довго чекаю. А, он до він їде вже. Он до він їде. А хотів сказати, ось до це, ця будівля, що перед вами, там truck wash, і все це тримають українці. Там е, колеса дешевші, і наші купляють там колеса за дешевші гроші. Так що українці вміють тут робити бізнес. Ось дивіться, купили, купила наша компанія, ось до вісім колес. Я їх завантажив, затягнув. І все, тепер будуть комусь міняти нові колеса. Отак, українці везде українці. Не всі, правда, але більшість.